Розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію в Мирнограді. Безпекова ситуація найперше, що цікавить.
Ну, лінія фронту знаходиться півтора кілометру від Мирнограду. В місті знаходиться приблизно три тисячі людей досі ще. На щастя, що дітей вже ми місяць не знаходимо, тому що ще в серпні, вересні було люди, батьки переховувались разом з дітьми. Зараз ми вже місяць не знаходимо дітей в місті. Світла, газопостачання, води немає, але працюють подекуди скважини є, де ті люди, які залишились, можуть набирати воду.
Угу.
Так, давайте, пане Юрію.
Обстріли, артилерійські, артилерійські або дронові атаки кожного, кожного дня.
Угу.
Ну, здебільшого це південна, південно-східна частина міста. А обстріли бувають епізодичні і по всьому місту.
Пане Юрію, неодноразово, коли ми спілкуємося з представниками органів місцевого самоврядування міст, які перебувають за кілька кілометрів від лінії фронту, і вони наголошують, що деякі люди все ж таки наважуються чомусь залишатися в містах, що спонукає людей, ну, залишатися на місці, попри те, що ну, і обстріли, і всі ті виклики навіть просто з побутом, звичним для там більш тилових міст є. Як ці люди аргументують своє рішення?
Ну, люди аргументують по-різному, але здебільшого тому так, що ми там нікому не потрібні, житла нема, е, дорого винай, ну, винаймати дорого. Коли їм розповідають, що є можливість заселитись безкоштовно в шелтери або у гуртожитки, ні, ми такого не хочемо, тут нас, у нас все своє, і ми будемо триматись, ну, поки ще живі, поки там ще боїв нема в місті, ну, так, от, здебільшого приблизно такі аргументи.
Угу. Пане Юрію, от ви зазначили про те, що вже місяць не знаходите дітей, яких потрібно було б евакуйовувати, але були повідомлення про те, що батьки просто ховають цих дітей, не дозволяючи, не відпускаючи їх, власне, на більш безпечну територію. Чи не виключаєте ви, що такі випадки також є, і просто поліція зараз не може знайти цих дітей, і чи триває цей процес досі? Угу.
Процес триває досі, тому що у нас є в соцмережах, ну, ми давали повідомлення раніше, і люди є, телефонують або пишуть, що е, у них є відомості, що там, ну, за різними адресами знаходяться діти. Поліція перевіряє, ну, пів, десь місяць вже не підтвердилося, дані були або застарілі, або, ну, або ну, недостовірні.
Угу.
Ну, робота ця триває, тому що останні діти, яких знаходили в місті, це були діти не з батьками, не з нашої громади. Це сел більш на той момент були на фронту, і вони приїжджали там, ну, заселялись у помешкання своїх знайомих або в покинуті помешкання.
Пане Юрію, ну з того, що ми бачимо зараз на відео, то ви перебуваєте в будівлі, яка, вочевидь, зазнала руйнувань. А який загалом характер пошкоджень в самому Мирнограді? Ми розуміємо, що...
Це,
Так, дуже, дуже, дуже рі...
це будівля військової адміністрації.
Ага, це будівля військової адміністрації. Можете розлогіше про загалом характер руйнувань? Розуміємо, що всю номенклатуру озброєння противник використовує.
Ну, противник використовує ракетно-бомбові удари, а ну, рідше. Але кожного дня майже місто обстрілюють зі ствольної артилерії і наносять удари F P V-дронами. І F P V-дронами вони полюють навіть за цивільними машинами і навіть за людьми поодинокими.
Угу.
Угу. Ну, до речі, я хотів би поточнити просто про це використання еф пі ві. Е, я зараз так намагаюся пригадати, скільки ми і не спілкуємося. Наприклад, Херсонщина, Миколаївщина, Харківщина. На Харківщині взагалі постійно. І ви повідомляли, я пам'ятаю, десь, здається, в серпні місяці теж наголошували, що цими еф пі ві-дронами відбувалося полювання за простими громадянами, за автівками, ну, за цивільними. Вони ж прекрасно розуміють, і ми не втомлюємося повторювати, куди вони цілять. Зараз використання цих еф пі ві збільшилося?
Ні, я б не сказав би, що збільшилось, ну, на то, на тому же рівні, що був місяць тому приблизно.
Угу.
Може, може трохи, трохи, ну, зараз погода така, що не дуже сприяє використанню F P V-дронів, тому що може і за погодних умов.
Угу. Ну, якраз про застосування цих еф пі ві на Херсонщині видання «The Telegraph» написало про те, що триває буквально сафарі на людей. Ось так вони це описали. Пане Юрію, розкажіть, якої допомоги потребує мирноградська громада, в першу чергу гуманітарної, яка надходить допомога зараз?
Зараз, ну, будемо говорити, фонди великі, які працювали раніше з серпня місяця, вже не працюють. Зараз е, завозить е, гуманітарку, ну, здебільшого це адресна, але можна сказати так, полуадресна. Це Червоний Хрест і благодійники релігіозних організацій.
Угу. Ну і ще, якщо володієте інформацією, що відбувається в довколишніх селах, Світле, Рівне, що можете розповісти? Ну, знову ж таки, не так далеко від Мирнограда Покровськ, можливо, теж спілкуєтеся з колегами звідти, що відомо про ситуацію там.
Ну, наскільки я знаю, в Покровську сьогодні був обстрілян Покровськ, ну, з якою зброєю я не знаю. Світле – це не село, це по карті село, це частина окраїна околиця міста Мирноград. А Рівне – це наша громада, в якому ж також немає води, світла.
Зрозуміло. Дякуємо, Юрію. Спасибі, що доєдналися сьогодні.
Спасибі.
Юрій Третяк був щойно на зв'язку, виконуючий обов'язки начальника Мирноградської М В А.